Гороскоп на четверте січня. Водолій. Цей день може відчутися як перехрестя, де потрібно вибирати між звичним і новим. Ви можете зіткнутися з внутрішньою невпевненістю, але інтуїція підкаже правильний шлях. У стосунках намагайтеся уникати поспішних висновків, навіть якщо ситуація здається складною, відверта розмова допоможе все залагодити. Вільним водоліям варто бути відкритими до нових знайомств, їхні несподівані сторони вас приємно здивують. Фінансові справи потребують зосередженості, можливі затримки або потреба змінити плани. Уникайте ризиків і бережіть ресурси. Риби. День може здатися дещо хаотичним, але це ідеальний час для творчих пошуків. Навіть складні моменти перетворяться на нові можливості, якщо дивитися на них з оптимізмом. У стосунках не варто тримати образи, чесність і співчуття зроблять вас ближчими до близьких. Вільні представники знаку можуть зустріти людину, яка змусить їх подивитися на кохання інакше. Фінансово варто бути обережними, зараз не час для великих витрат, але планування майбутнього принесе задоволення. Овни. Ваш ентузіазм і рішучість допоможуть вирішити складні завдання, які накопичилися. Однак уникайте імпульсивності, краще обдумати дії, перш ніж їх виконувати. У стосунках може виникнути потреба в компромісах, але це зблизить вас із партнером або друзями. Вільним овнам важливо звернути увагу на людей, які давно поруч, але залишалися непоміченими. У фінансах можливі несподівані витрати, але вони будуть виправданими, якщо поставити пріоритети. Тельці. День принесе змішане відчуття стабільності та потреби в змінах. Можливо, ви відчуєте, що стоїте на місці, але саме це стане часом для перегляду цілей. У стосунках важливо слухати партнера і не ухилятися від непростих розмов. Самотні тельці можуть отримати несподівану пропозицію або натяк на симпатію. У фінансах усе досить рівно, але уникайте поспішних інвестицій, варто зачекати на більш сприятливий момент. Близнюки. Ваші ідеї сьогодні будуть на висоті, але не всі їх одразу зрозуміють. Будьте терплячими до інших і готовими пояснювати свої погляди. У стосунках варто уникати різких слів, навіть якщо вас щось дратує, відкритість і співчуття допоможуть зберегти гармонію. Вільним близнюкам варто бути відкритими до нових контактів, навіть несподівана зустріч може змінити багато чого. У фінансах є ризик витратити більше, ніж планувалося, тож тримайте бюджет під контролем. Рак. Цей день сприятливий для того, щоб нарешті закрити давні питання, які турбували вас. Хоча емоції можуть бути напруженими, спокійний підхід дозволить уникнути конфліктів. У стосунках важливо звернути увагу на потреби близьких, але не забувайте і про себе. Вільні раки можуть зустріти людину, яка поділить їхні інтереси. У фінансах день обіцяє бути спокійним, але не варто витрачати гроші на речі, які не мають справжньої цінності.
Лев. Ви будете сповнені енергії, але важливо направити її в правильне русло. Не намагайтеся робити все одночасно, виберіть кілька основних завдань і виконуйте їх поступово. У стосунках варто бути чуйними до близьких, вони можуть потребувати вашої підтримки більше, ніж ви думаєте. Самотні леви матимуть шанс на нові знайомства, але будьте уважними до деталей. У фінансах варто бути обережними з великими витратами. Діва. День вимагатиме від вас зосередженості та уваги до деталей. Це гарний час для наведення порядку як у справах, так і в думках. У стосунках можливі невеликі тертя, але чесність і бажання зрозуміти допоможуть уникнути конфліктів. Вільним дівам варто звернути увагу на людей зі спільними цінностями. У фінансах усе стабільно, але уникайте ризикованих рішень. Терези. Ваш природний шарм стане вашою найсильнішою зброєю, але не використовуйте його надміру. У стосунках можуть виникнути моменти непорозуміння, але щира розмова все виправить. Вільні терези можуть зіткнутися з несподіваними зізнаннями або цікавими знайомствами. У фінансах день обіцяє бути продуктивним, якщо будете діяти послідовно. Скорпіон. Ваша енергія сьогодні буде на висоті, але важливо спрямувати її на позитивні зміни. У стосунках можуть виникнути моменти, які вимагатимуть терпіння і розуміння. Самотнім скорпіонам варто звернути увагу на сигнали, які надсилає доля, вони можуть бути важливішими, ніж здається. У фінансах з'явиться можливість для невеликих, але вигідних інвестицій. Стрілець. Ваш оптимізм стане ключем до вирішення складних завдань, які можуть виникнути сьогодні. У стосунках будьте готові до несподіваних розмов, які відкриють нові грані вашого зв'язку. Самотні стрільці можуть отримати запрошення, яке змінить їхні плани. У фінансах день буде сприятливим для планування, але поки краще уникати великих витрат. Козоріг. Ваші зусилля, докладені раніше, починають приносити результати, але важливо не розслаблятися. У стосунках можливі приємні моменти, якщо ви проявите увагу до партнера або близької людини. Вільні козороги можуть зустріти когось, хто викличе справжній інтерес. У фінансах день обіцяє стабільність, але не варто ризикувати. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.